Всім привіт! Це новини технологій за тиждень. Keddrnews. Мене звати Саша, це канал Кедр. І сьогодні багато всього цікавого. Ми дізнаємося, коли ж таки чекати розумну Siri. Поговоримо про найсвіжіші інсайди про iPhone 18 Pro. Я знаю, нікому не цікаво, але вони є. А також дуже круті оновлення від Google, які будуть доступні кожному, а деякі вже доступні. Тож не зволікаємо, протискай вподобайку, напиши щось в коментарях і погнали. Ну, для початку, Apple починає удосконалювати Siri. Чесно кажучи, я вже і не впевнений, чи їм вийде повернути довіру користувачів до Siri, але поки що здається, що таки вийде, бо все ж таки не треба вважати, що всі користувачі Apple такі, як ми з вами. Я думаю, що дехто з них досі користується Siri для різних там простеньких задач, по типу нагадувань, таймерів, секундомерів і так далі. А дехто все ще має кредит довіри, тому що не так багато часу насправді пройшло з того моменту, як штучний інтелект у вигляді навіть голосових різних там помічників почали ставати популярними. Як ви пам'ятаєте, Apple свого часу домовлялася з різними компаніями, в тому числі і з OpenAI, і ходили чутки, що нова Siri буде працювати саме на базі ChatGPT від OpenAI. І ми тоді трохи пораділи цьому, але тоді я вам вже казав, що паралельно вони спілкуються із Google про те, щоб брати між чатом GPT і Gemini. І от Bloomberg каже, що таки зійшлися вони не з OpenAI, а з Google. І будуть платити приблизно 1 мільярд доларів на рік за те, щоб Gemini, потужності Gemini, код Gemini працював на серверах Apple, щоб Siri використовувала все це, ну точніше, це буде вже зовсім нова Siri, але при цьому користувачі будуть отримувати набагато більш просунуту інформацію, ніж те, що є зараз. Для Apple і Google це не нова співпраця, вона, в принципі, йде з самого першого айфона і була, напевно, і раніше, але з перших айфонів у нас є Google Карти, є YouTube. До речі, раніше YouTube був стандартно з коробки, якщо не пам'ятаєте. А потім вони трохи розійшлися, але не повністю. Ну, наприклад, Google Maps замінили Apple Maps, і з цим Apple навіть трохи прогадали, бо зробили це невчасно. Тепер же вони, напевно, захотіли все зробити вчасно, але навпаки затягнули зі штучним інтелектом. Проте зараз Google платить 20 мільярдів доларів щороку Apple за те, щоб пошуковиком стандартним в iOS і на продуктах Apple був саме Google. Просто уявіть, 20 мільярдів доларів і 1 мільярд доларів за Gemini. Але все ж таки, а хоча ні, тут не все ж таки. Я, чесно кажучи, думав, що В сучасному світі штучний інтелект і голосовий асистент – це важливіше. А тут виходить, що всього лиш за пошуковик Google платить більше. Блін, це цікаво. Коли це варто очікувати? Чесно кажучи, я не поспішаю допустити, що це може статися в оновленні iOS 26.4. Бо саме це оновлення вже традиційно повинно бути найбільшим, і начебто там навіть десь було заявлено, чи це чутки були якісь, але не безпідставні, мені здається, що там саме буде перероблена Siri. Проте не зрозуміло, чи встигнуть вони за декілька місяців до півроку все це розгорнути і запустити. Проте мені здається, що саме такий термін і є кредитом довіри від користувачів, тому що Apple спочатку казали, що нова Siri буде в 26-му році, і почалися позови і по штатам, і по Канаді, тому Apple трохи дала задню і почала дуже терміново шукати рішення. Тож, можливо, ми побачимо нову Siri вже навіть в кінці цього року. Один з інсайдерів в мережі Weibo повідомив про те, що Apple не буде кардинально міняти iPhone Pro серії в наступному році. Мені здається, що це більш-менш логічно, що Apple змінить тільки кольори, новий процесор 2-нанометровий і деякі ще інші фішечки, але суттєво нічого нового не з'явиться. І якщо ви і хотіли оновитися, мені здається, що цьогоріч саме час. Тобто новий iPhone наступного року не буде сильно краще, ніж цей. Але при цьому у нас є дві новини. Перша – це мої здогадки, точніше міркування, але спочатку про цього інсайдера. Він каже, що оці айфони просто отримують нові кольори, і як мінімум один із них повинен піти в продакшн. Один із тих, що нам показали. А показали бордовий чи якийсь темно-теракотовий, кавовий і фіолетовий. Фіолетовий ми вже бачили в iPhone 14 Pro та Pro Max. До речі, у мене такий був, і я от згадую, що тоді, блін, не було проблем з подряпинами чи облізаючими корпусами. Ну реально не було. У мене iPhone був в продажу потім як новий. Кавовий – це щось прикольно звучить. Якщо б воно ще й пахло, уявіть собі, якщо б смартфон був не тільки з кольором, а ще й з якимось запахом. От він завжди пах би кавою. Оце офігенно, мені здається. Але виглядає він як колір дитячої несподіванки. Ну і теракотовий. Коротше, розуміємо, що це просто поки що фотошоп, нічого спільного з реальністю, напевно, не існує, хоча, можливо, якісь там витоки вони могли бути. Але це все на рівні просто, знаєте, обговорень всередині компанії, щось, можливо, кудись утекло. І потім це взяли, просто в фотошопі пофарбували і показали, ну, типу, що можна чекати. Другий ж момент від мене. Я дійсно думаю, що прошки наступного року не стануть сильно більш прошками. Але наступний рік, 26-й, це 50-річчя Apple. Тобто це не тільки iPhone, зараз у нас 17 Pro, да, буде 18 Pro, Вони не зроблять 20-й, і тут трохи не зійшлися, мені здається. Але теоретично вони можуть все якось поєднати і відсвяткувати такий milestone 50-річчя новими якимись шикарними анонсами. Я б хотів би бачити там, звісно, щось із серії ретро, ну, типу, перероблений оригінальний iPhone, чи якісь дуже популярні моделі, можливо, якийсь Mac, звісно, на сучасний лад, з сучасним залізом, можливо, в лімітках якихось. Але з нових продуктів мені здається, що наступного року саме час показати якийсь Fold. Смартфон, якого ще не було в портфоліо Apple. І ми знаємо, що у iPhone Air є ще як мінімум один рік пожити. Це може і жарт, а може і ні. Тому що, дивіться, iPhone mini жили два покоління, iPhone Plus, оці зараз, вони жили теж два покоління. 14, 15 і 16. Да? Виходить, що я прорахувався. Ну, значить, у Air є ще 2-3 роки. Але паралельно, я думаю, що вони можуть представити щось нове, ну, типу, на 50-річчя. Я не вірю, що вони не зроблять буквально нічого, окрім рядових запусків. Напишіть, до речі, що думаєте ви стосовно цього. А от Samsung трохи відтерміновує запуск S-серії, чи переносять, чи запізнюються з ним, ну, принаймні такі заголовки ходять. Але я пішов і проаналізував, коли ж презентувалися різні S-серії. І справа в тому, що окрім буквально деяких, а саме S25, S24 і S21, всі інші були презентовані чи в лютому, чи навіть в березні. Тобто у нас серед всіх останніх S-ок, ну, скажімо так, починаючи з третього, тільки три були презентовані раніше, ну тобто в січні. Тобто їх можна вважати як виключення із правил. І можна припустити, що вони презентувалися для того, щоб от прямо зараз закривати якісь потреби. Зараз же ж ми можемо допустити, що смартфони будуть чи сильно перероблені, чи знайшли якусь помилку, чи це просто план. Але з'явилася інформація, що смартфони будуть презентовані аж 25 лютого. Чесно кажучи, я навіть радий цьому, тому що от хочеться інколи відпочити від такої кількості новинок, а тим більше виходять же ж не тільки смартфони, а і інші гаджети. І чисто фізично кожного місяця нема можливості купувати все. А ески, ну, треба буде купувати хоча б ультру. А там виходять різні ретро-консолі ще і багато всього такого, що хотілося б взяти, потрогати. Ну от, наприклад, давайте новина зараз, перебивочка. Ляп. 18 листопада DJI презентує нову екшн-камеру Osmo Action 6 чи 6 Pro. І це теж треба буде купувати і дивитися. Ну, благо я цим користуюся саме, і цю я просто продам. Але трохи про неї. Вже з'явився тізірочок, ну це просто така обкладинка, листівка на сайті з запрошенням, і там видно, знаєте що?
Що є діафрагма механічна. І, можливо, це просто якийсь вкид, але якщо це буде змінна апертура, кажуть, що від F2 до F4 механічно можна її міняти буде, то це прям новий рівень в екшн-камерах. Бо у нас тут, скоріш за все, буде набагато краща оптика тоді. У нас буде нова матриця, зараз вона має розміри 1 на 1,3 дюйми, а буде 1 на 1,1, тобто суттєво більше, і при цьому ще із такою апертурою. Теоретично, ну чисто теоретично, можна буде навіть отримувати якесь боке, але автофокуса ж не буде. Ну, коротше, дуже цікаво, що вони там напрезентують, і це ми теж будемо купувати і досліджувати. Тож, що S-серія буде презентована трохи пізніше, я цьому дуже радий. Тепер про оновлення від Google, і я навіть вже скористувався одним з них, і це просто... Ну ладно, я не буду казати, що це революція чи вишка, але це як мінімум класно і варто уваги. Google інтегрувала в Gemini Gmail, Google Drive, ну і чат. Чат нам не сильно цікавий, я не знаю, чи хтось користується чатом Google. У них <laughs> взагалі дуже цікава історія з чатами, з соціальними мережами, але при цьому Google Диск, я думаю, що це дуже популярна розповсюджена тема, я там зберігаю все буквально, і договори, і проекти, і так далі, а також пошта, це там, де всі робочі переписки, персональні переписки ведуться, і це дуже цікаво. Справа в тому, що тепер, коли ви заходите в свій Gemini, ви можете зробити глибоке дослідження, там Deep Research, начебто він називається. І якщо ви натиснете на джерела, коли ви його обираєте, ви можете самі обрати, що туди додати. Це вже працює. І я додав туди і Gmail, і Google Drive. І я пішов і дав запит, які у мене актуальні проекти в роботі, зроби звіт. Він зробив там хвилин за 5, за 7 звіт, і там розписав прямо все, навіть до таких деталей, на чому ми там зійшлися, на якій стадії цей проект, що на паузі, що ні. Це можна використовувати в роботі. На цьому можна робити аналіз, аналіз конкурентів, можна аналізувати чат, якщо у вас робочий чат, чи робочі переписки, для того, щоб просто згадувати, а які проекти у мене зараз в роботі, а я про них забув, чи який статус по конкретному проекту. Це реально класно. І хтось скаже, що треба міняти пошту, <laughs> щоб воно не чекалося. Ви самі обираєте, що треба чекати, це раз. А по-друге, слухайте, ну, знову ж таки, якщо ви боїтеся, то в інтернеті сьогодні, як розумієте ви, нічого вам не належить. Треба все зберігати в паперах, можливо, на компакт-дисках якось. Якщо ви щось завантажуєте в Google Диск, то воно вже частково ваше, частково Гугла. І мені здається, що краще надавати на зберігання свої дані такій компанії, як Google, ніж на якійсь новенькій, яка буде казати, що у нас все тут криптозахищено зі всіх сторін. І якщо Google розробляє такий інструмент, який дозволяє з цим ще й працювати і не забувати деякі речі, чи краще аналізувати, краще з ними взаємодіяти, я цьому дуже радий.
Але і це не все. Google додає Gemini в Google Translate. Це прям буде вирішення проблеми. Я думаю, що вони розуміли, що це треба робити, тому що я, наприклад, перестав користуватися Google Translate майже завжди. Тільки інколи на телефоні у мене є клавіша отак от візуального Google Translate, я запускаю. Для чого? Щоб прочитати текст. Інколи там в ресторані якийсь переклад чи якусь об'яву і так далі. Швидкий доступ – це класно. Все інше я роблю за допомогою чату GPT. Це можна робити з Gemini, ну я якось більше чатом GPT користуюся. Чому? Тому що воно перекладає з контекстом, воно розуміє, що малося на увазі, якщо якісь помилки там виправляє і так далі. І це прям працює ідеально. Можна навіть якісь договори перекладати. Ми нейтівам потім показували, вони кажуть, да, дійсно все класно зроблено. То от тепер те саме буде в Google Translate, причому ви самі зможете обирати fast переклад, тобто звичайний, чи більш детальний, який якраз таки буде використовувати Gemini. Це чекаємо, бо зараз воно буде доступно тільки англійською, іспанською і французькою, якщо не помиляюся. І ще одна фішка від Google з їх Gemini. Знову ж таки, це поки що не буде доступно для нас, але ми розуміємо, що воно буде розгортатися доволі швидко, бо всі ці технології все ж таки до нас доходять. Зараз в Штатах починає працювати Gemini в Google Maps. І це насправді перетворює просто такий собі навігатор і картографічний сервіс в повноцінного помічника, більш інтелектуального. Щоб ви розуміли, навіть навігація буде більш інтелектуальною, не просто через 200 метрів поверніть направо чи тримайтесь такого-то курсу. Вона буде казати, там, поверніть за кав'ярнею такою-то направо, чи проїдьте там таку-то парковку і так далі. І це для звичайної людини, мені здається, більш зрозуміло. Більш за те, ви зможете будувати свій маршрут з контекстом. Наприклад, мені треба поїхати на роботу, але по ходу хочу заїхати випити каву. І побудуй мені маршрут там, де це можна зробити найкраще, чи там, де парковка є більш-менш пуста в цей час. Бо ми ж бачимо, що у Google Maps є багато дати аналізу. Ви навіть можете зайти в якийсь заклад і подивитися, що в цей час там людно чи мало людей. І таким чином він міг би аналізувати, якщо там зараз мало людей, то, скоріш за все, і паркомісця теж є. Тож заведу в цю кав'ярню, а потім на роботу і побудую вам оптимальний маршрут. Це насправді дуже крута штука, і я хотів би будувати маршрут, просто спілкуючись як з асистентом, а не просто будувати маршрут за конкретною адресою, а потім дивитися, як він вас повів. Оце, мені здається, наступний крок в розвитку будь-якої навігації. Мені здається, Apple зараз напрягуться капець, як тільки-тільки вони починають вирівнюватися зі своїми Apple Maps, і в деяких країнах вони вже такі, ну можна вже використовувати їх. І тут Google Maps викатує штучний інтелект, а Apple досі Apple Intelligence нікуди викатати не може. Там ще компанія Ayaneo, яка робить різні Клони портативок випустила класну портативку преміальну, але найцікавіше, що вони анонсували свій ігровий смартфон, який от-от вийде, і кажуть, це справжній, єдиний справжній ігровий смартфон. І там вже є задня сторона його, видно, що там дві камери, є елементи керування, є чутки, начебто він може бути слайдером, як колись ці Sony Xperia були. Це було б, напевно, прикольно подивитися. Але, ну, це компанія, знову ж таки, напевно, китайська, яка робить клони геймбоїв і так далі. І чи реально можна чогось очікувати в плані ігр мобільних на Андроїді, та й, в принципі, не на Андроїді, ну, це під великим питанням. Хоча вони кажуть, що це от прям єдиний справжній телефон для геймерів. Ну, для яких? Для мобільних геймерів, щоб в Brawl Stars грати? <laughs> І оце, друзі, всі найцікавіші новини зі світу технологій, які я для вас зібрав на цьому тижні. Сподіваюсь, випуск вам сподобався. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі. Побачимось дуже скоро. Всім пока!